Всім привіт! Ну ось він, ролик по Nintendo DS. Як я її отримав? Для чого я її купив? Чи коштувало воно того? Та чому це одна з найкращих портативних консолей в принципі? В цьому ролику ми розберемося. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. 2004 рік, кінець шостого покоління, рік завтрашньої Пандори та Монстр Хантера, рік, що біжить з бухти м'ясника та Сімса 2, легендарного першого Батлфронту та медалі за відвагу, твердої залізної шестерні 3, тобто Metal Gear Solid 3, та другої половини життя, тобто другого Half-Life, World of Warcraft та другого Котора, та ще багато, багато кого. І тут, 21 листопада 2004 року, виходить вона. Nintendo DS – перша консоль сьомого покоління, друга найпродаваніша консоль за всю історію, легендарна консоль, яка, не дивлячись на свою обмеженість, стала класикою та однією з найцікавіших консолей в історії. Давайте трішечки історії. Її представили у 2004 році, і вона одразу зацікавлює народ своєю формою та сенсорним екраном знизу, який, як тоді думали, буде чистим гімміком. І людям все сподобалося. Окрім дизайну. Це було повною протилежністю дизайну PSP. Це було як цементний дім і новий лофтовий будинок. Але в DS були плюси. Перше, як тоді думали, гіммік був реально новим видом керування у відеоіграх. Друге – ціна. PSP коштувала на $100 більше, що могло часто кому бути не по кишені. Третє, Nintendo DS запустилася раніше у США, причому значно. Тому підійшли до свого протистояння PSP та Nintendo DS як рівні. Але Nintendo DS перемогла з значним відривом. Але перед перемогою треба було одягнути більш презентабельний дизайн. Так то краще. Тепер додамо магазин та SD-карту. І зробимо екран побільше. Все. Тепер просто ідеально. В мене єдине, що DS Lite. Купив я її через те, що просто захотів. Побачив лот на OLX і бум, вона вже в мене вдома. Також я докупив зарядку, додатковий флеш-картридж для кращого та дешевшого геймінгу. Як це працює та як встановлювати сюди ігри, самі, думаю, дізнаєтесь немаленькі. Так ось, так. На цій приставці є ігри. Експозиція трішки затяглася, так? Ну добре, міг би несмішний жарт розповісти, але це вже, думаю, не до теми. Так ось, я пограв в деякі ігри з консолі, і, людоньки мої, ця консоль і ігри на ній – це шедеври. І на цьому все. Тепер можна переходити до найцікавішого, до ігр, що виходили на цю консоль. І почну, мабуть, з найпродаванішої ігри на консоль, і це Це перша гра з серії New Super Mario Bros. І це 2D-платформер з 3D графікою.
Ну, точніше, як 3D? Фактично 3D-шними є лише деякі боси та сам Маріо. Інше це просто 2D, що прикидається під 3D.
Але чи заважає це грати? Ні, чорт забирай, це реально дуже крута гра, типу, тут є і фізика, і унікальні механіки для кожного світів. Тут одне з найкращих імхо управлінь у 2D Mario в принципі. А тепер з подробицями. У цій грі нижній екран майже не використовується, як тачскрін. Майже все управління здійснюється через D-pad та кнопки. Тригери майже не використовуються теж. Маріо зупиняється швидко, а щоб розігнатися, бажана відстань. Фізика у Маріо цікава та більш-менш передбачувана. І це добре, ти знаєш, куди Маріо приземлиться, як довго він буде летіти та куди можна заманеврувати в польоті. Також не можна говорити про геймплей без особливих грибів. Ні, я не про ті, що їдять, я про ті, що впитує Маріо. У грі є 5 основних видів грибів. Перший Маріо стає в повний зріст, другий перетворює тебе на живу ферму фаєрболів, третє робить тебе ультравеликим, четверте ультрамаленьким та відключає гравітацію, п'яте дає додаткові життя. І тут випливає одна з проблем. Паверапи не особливо цікаві. Другий засильний, на четвертий сподіваєшся, що не натрапиш. Перший це фактично аптечка, а третій це ульта. Бо триває недовго і нічого зробити не встигнеш. Плюс побудова локацій цьому не допомагає. Але завдяки реально якісним рівням ти не встигаєш задушитися, і це вже велике досягнення. І найголовніше, гра весела, в неї реально цікаво грати. По левелах розкидані секрети для найкращих у паркурі, і це додає челенджу та весілля. І грі я ставлю 9 з 10. Гра реально добре почала серію та за правом є однією з найкращих ігор на консолі. Але ви скажете, Ваня, це не єдина гра про Маріо на платформі. І про іншу гру ми зараз поговоримо. Mario 64 ds. Ця гра насправді підіймає багато гострих питань про потужність Nintendo DS. Бо гра ця, вона в повному 3D, виглядає та є кращою версією Mario 64, є розширеною версією Mario 64 з новими персонажами та новим мувсетом, а також кращою графікою. І як це запустилося на Nintendo DS, яка є значно менш потужною, ніж Nintendo 64, загадка, що покрита мрякою. І ми це ще в цьому ролику питання будемо підіймати. Якщо говорити все-таки про графіку та дизайн, то тут все виглядає по дизайнах та інтер'єрах як більше гра про Маріо з Nintendo Wii, ніж Mario 64. Все більш гладке, прилизане та мультяшне. І, наприклад, дуже радий, що дизайн Баузера переробили, бо в оригіналі він, здається, ну, Коротше, як Какадемон у Doom 64. Вони спробували у реалізм, і в них не вийшло. Тут Баузер більш Баузер, якого звично більш бачити. Також нові персонажі додають нового в геймплей. В них різні здібності, вони підходять під різні задачі і є різними в принципі. Але в гри є одна проблема – це управління. Геймдизайн Mario 64 розрахований на те, що у вас є один стік хоча б. І тут замість нього стілус. І ви бачите проблему? Ви маєте управляти камерою паралельно, коли вам бажано натискати на кнопки. Так, є альтернативні розкладки управління з лише стілусом і на дві руки. Але вони не інтуїтивні, що капець. І краще вже зробити дві сальтухи, ніж з цими розкладками грати в гру, їй богу. В іншому управління нормальне, і в 3D просторі все-таки є деякі питання з переміщенням, але не такі сильні, які я очікував. І по ітогу можна сказати, що це ультимативна версія Mario 64. І найкраща версія, якщо ви граєте на Nintendo 3DS особливо. Гра на 8,5 з 10. Але яка консоль без перегон? Чи я не правий? І тому на DS вийшов також спін-офф однієї з найпопулярніших серій Nintendo. Mario Kart DS. Це теж технічне чудо. Ця гра – це одна з тих ігор на Nintendo DS, яка управляється ідеально. Вона у незвичному для консолі жанрі та виглядає дуже непогано для цієї консолі. Ця гра – це одна з тих ігор на Nintendo DS, яка управляється ідеально. Вона у незвичному для консолі жанрі та виглядає дуже непогано як для цієї консолі. Ця гра – це фактично повний переніс Mario Kart на Nintendo DS. Тут стілус не використовується, і це добре, бо гра стала б гірше з ним. Але що конкретно можна робити? Ну, сенс у тому, що ти маєш обігнати всіх своїх супротивників на картах завдяки посиленням на мапі, зрізом та особливим приколом по типу дріфта. І найголовніше, що все це не складно. Проблема для мене більшості сучасних гонок, що вони дуже симуляторні і йдуть до реалізму. Іноді це прикольно, але хочеться чогось легенького та не дуже реалістичного, і тоді входить Mario Kart та показує, як треба робити легку гру, яку можна грати годинами та не задушитись. У грі є 4 режими: Versus, кастомні перегони, мультиплеєр, нема з ким перевірити, місії, про них ми ще поговоримо, та чемпіонат, і хотів би поговорити про чемпіонат та місії як основні режими. Сенс місії навчити тебе, як правильно грати. І вони у цьому провалюються, бо вони тобі говорять, зроби це, і далі хрін знає, як це робити. Наприклад, як робити прискорення та дріфт, я дізнався лише завдяки Гуглу. І ось з чемпіонатами цікавіше. Режим є перегонами по кругу, де завдяки своїм навичкам треба обігнати супротивника. Перегони відбуваються на різних треках на різну тематику. Є можливість покататися на 2D-шних ретро-треках. З самого початку всі карти не відкриті. І їх можна відкривати, займаючи перше місце на усіх попередніх треках. По ітогу гра достатньо різноманітна, як аркадні перегони свою функцію виконує. Грі я ставлю спокійні 8 з 10. Що ж, а тепер нам час перейти до однієї з найкращих серій візуальних новел.
що почалася не тут, а стала тут популярною. Ace Attorney Phoenix Wright. Це гра, що мене затягла через свою концепцію, та я залишився через гарний сюжет та стиль. Гра є чисто візуальною новеллою головоломкою. І гру від десятків однакових ігор, таких же самих, рятує якраз ідея. Ідея про суддю, що має вирішити справу, при тому ведучи своє розслідування. Гра дуже сподівається на логіку та може дуже змінитися через малі деталі та вибори, які ти не помітив. Зазвичай вибір стоїть, звісно, між двома речами, але все одно цей вибір може провалити тобі усю справу. Але найголовніше відбувається не у залі суду, а у місті за його межами, на місці злочину. Ти маєш відшукати деталі, через які ти зможеш собі продовжити йти далі. І тут Nintendo DS виявляється ідеальною консолью для цього. Так, гра вийшла ще на Game Boy Advance. Я не знаю, як вона там грається, але тачскрін DS є ідеальним для вказування речей та працює на вписаність себе у справу та дію. Але оскільки це візуальна новела, та найважливіше тут персонажі та сюжет. І сюжет тут будується достатньо новітній на той момент. Як у серії серіалу, у грі є три справи, не вважаючи справи навчальної. Кожна справа своя маленька історія, де вам треба відіграти Сола Гудмана і врятувати людину від покарання. Стоп! Забув сказати. Хто ж цей Сол Гудман? Це Фенікс Райт, тільки випустившийся студент юридичного інституту, що вступає на роботу до Мії Фей та в послідуючому працює з її молодшою сестрою Майєю. Також на протязі гри Фенікс зустрічає різних колоритних персонажів, яких іноді треба засадити за решітку. Але це може бути не так просто, бо їм буде допомагати прокурор Майлз Еджворт. Ще один ультрахаризматичний чортяка. Одним словом, гра наповнена персонажами та є одним з найкращих родовищ мемів та шаблонів для мемів. Зараз є перевипуск на мобільні та взагалі усюди. Тому раджу зіграти, воно того коштує. Але зараз треба прийти до схожої гри по жанру, але по факту абсолютно іншої гри, про яку дуже коротко. Професор Лейтон та Дивне селище. Ще одна гра-головоломка, що на цей раз фокусується на загадках. У цій грі вам доведеться грати за детектива, що приїхав розслідувати загадкову смерть аристократа, що володіє всім селищем. Паралельно ви маєте зустріти багато персонажів, що є дуже мультяшними людьми. І тут момент, через який я вирішив пограти у цю гру. Це стиль. По стилю це скоріше старі дитячі аніме, але краще реалізовані. Як я думаю, навіть можливо звідси катсцени окремо пускали на DVD чи в кінотеатрах, як типу було з Ретчетом та Кланком.
Добре, я це більше ніколи не згадаю. Бо тут є повноцінні катсцени, і вони у 140p. І це на малому екрані Nintendo DS складно дивитися. Але проблема в тому, що якщо про Ace Attorney є що сказати, і я навіть по серії, можливо, колись зроблю ролик, то тут це найтиповіша гра детектив з загадками на рівні безкоштовних ігор про загадки з Play Market чи App Store. Тобто, особливо цікаво виходить. І на той момент я вірю, що це було цікаво, але зараз у гри нічого крім стилю нема. Тому гра отримує 7 з 10. Гру рекомендую, якщо є флеш-картридж, бо за інших обставин витрачати на неї гроші не бачу сенсу. Metroid Prime Hunters. Гра, що як і на Wii використовує гімік консолі по повній. Тут гра відчувається, що зроблена для Wii. Але на Nintendo DS. І хочу привітати гру, в неї найкраща графіка на консолі, офіційно. Вся гра виглядає класно, вороги, сама Самус, весь простір абсолютно 3D-шний та гладкий. В тому плані, що кутів достатньо мало і вони не так випирають. Та ж Самус, коли змінює оболонку, реальний шар, а не кутувати незрозуміло що. І це одне з досягнень гри. Але не найголовніше досягнення. Геймплей у цій грі зручний і робить так, що ти направляєш зброю сам на супротивників завдяки стілусу. І це, як мінімум, прикольно. Чомусь віддає тією ж колдою на Wii. Управління здійснюється на крестовині. І тут проблема. Це 3D-простір, і використовувати D-pad для нього боляче. Як тут вирішили цю проблему? Тут під управління стілусом також і камера, а не тільки наводження стрільби. І це цікавий вихід насправді то. Тільки питання є до зручності, бо DS створена в тому числі для гри у транспорті. І в це грати, в принципі, у транспорті протипоказано, бо і у звичайних умовах складно буде управляти, а тут ще й тряска, і про нормальне споглядання ворогів можна забути, а про те, щоб по ньому попасти, взагалі мовчу. Так, ця претензія може здатися невеликою, але для портативки незручність портативної гри мінус величезний. І це конкретно цей випадок. Але гра безперечний успіх для мене. Ставлю їй 8 з 10. Гра, яка мене повеселила. А тепер... Секундочку. Що? В сенсі мій кредит виріс тут 10 разів? В сенсі? Добре, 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 я виплачу кредит. Тільки почекай. Так, ви зрозуміли, зараз буде Animal Crossing.
Animal Crossing Wild World. Це одна з наймиліших ігор, що я грав. І один з найреалістичніших симуляторів життя теж. Ця гра не дасть тобі спуску. Ти у цій грі маєш ледве не жити. Виконувати завдання Том Нука, щоб виплатити кредит на свою домівку.
Я йому досі винен.
Паралельно цю домівку треба заповнювати різними речима. Бажано взаємодіяти з мешканцями цього міста. І якщо говорити про них, то вони всі окремі особистості з речима, які вони люблять та не люблять, з своїми домами, завданнями, речима, що вони роблять у вільний час, з своїми характерами, і це прикольно. Також ця гра фактично у реальному часі, бо у грі все відбувається через реальний час. Якщо говорять один день почекати, значить чекаєш один день. Також у відповідну пору року буде відповідна погода. Влітку спека, восени пожовкле листя, взимку сніг. Всі будуть переодягатися по сезону, та й самому можна оновитися у магазинчику. Також гра говорить заходити у себе кожен день, бо чим довше вас не буде, тим гірше. Бо коли ви повернетесь, до вас всі будуть підбігати та питати, де ви були. Тому я раджу частіше вам заходити. Тому я пораджу цю гру, якщо ви маєте цю консоль. Оцінюю гру у 10 з 10, еталон у своєму жанрі на свій час. Так, а тепер треба перейти до гри, що є прямим продовженням іншої гри. З великої платформи, при тому будучи кардинально іншою грою. The Legend of Zelda: A Phantom Hourglass – це продовження гри з GameCube The Legend of Zelda: The Wind Waker. Сюжет продовжує історію тим, що Зельду, яка тут капітанша піратів, забирають, і Лінк її має врятувати тим, що переїздить з острова на острів. І тут треба розуміти один момент. Nintendo DS не дуже сильна консоль. Навіть навпаки, дуже не сильна консоль. Nintendo зробили її відносно швидко, і залізо тут куди слабше, ніж у той ж PSP. Але при тому ця консоль вміє у 3D, причому достатньо непогано, але повністю 3D простір для DS складно пропрацьовувати. Тому тут виявилось геніальне рішення. Вони зробили 2,5D гру з видом згори. Тим самим вони собі дуже облегшили роботу і змогли обійти обмеження консолі, зробити світ так, на рівні беседки, але з дуже швидкими завантаженнями, справедливості заради. Запам'ятайте це, бо це потім зіграє свою роль. А поки перейдемо до геймплею. І він максимально концентрується на стілусі. Тобто усе у грі робиться крізь стілус. Від ходіння до атаки і навіть перетаскування речей у інвентарі. І в мене є з цим не те, що проблема, але, як на мене, можна було б зробити краще.
Чому би не зробити ходіння на хрестовину, а атаку залишити як є? Бо ідея то прикольна, але так було би зручніше, бо друга рука все одно нічого не робить. Але як ми б'ємося? Якщо зробити коло, це ультраатака, якщо зробити півколо, то це атака півколом. Якщо просто торкнутися об'єкта, то можна підібрати, щоб потім кинути його. Або просто зруйнувати. Можна кинути бумеранг, який потім потрібен для вирішення загадок. Ще є лук, який не розумію навіщо, коли є бумеранг. Та хук, на жаль, не пуджа. І ще й деякі речі різного рівня користі. Є одна проблема, про яку я хотів поговорити, і це атмосфера. Бо ігри Легенди про Зельду затягують зазвичай своїми можливостями. Тут ти дуже скований та ніби немає вайбу. Якщо Wind Waker велика та різноманітна, то ця гра дуже обмежена. І проблема тут у тому, що це конкретна проблема не консолі, а гри. Бо на інших консолях, більш старіших, Зельда вкотує офігезно. І тут ходить проблема Twilight Princess. Це великий розрахунок на гімік, і тут він, як ви розумієте, є. Немає альтернативи в розкладці, і світ дуже пустий. NPC мало, і ніби граєш не у Зельду, а у бога війни 2018-го, де є лише ти, Атрей, Мімір та монстри на сотні кілометрів. І це дуже гнітить. Гра, як на мене, має свої безумовні плюси, але гра просто сильно зменшує свою оцінку великим мінусом, що дуже зменшує для мене якість гри. Але визнаю, яке задоволення я отримав. 7 з 10. А тепер давайте перейдемо до одної гри сторонніх розробників, що цікаво користуються другим екраном. Sonic Rush – це ідеальний та той самий Sonic, який мав бути з самого початку серії. Так, гучна заява. Але це нарешті ультрашвидкий Sonic. За основу був взятий дизайн першого адвенчера. Якщо говорити, ця гра перенос структури рівнів адвенчера у 2D. Але ми зайшли задалеко. Давайте все розкладемо по поличках. Перший момент, який хотів би відмітити, це подача сюжету. Це просто картинки, які з'являються. Герої розмовляють справедливості заради з озвучкою іноді, а іноді ні. Після чого йдуть два рівні, плюс бос. І це непоганий підхід, особливо для такої консолі. Гра поділена на локації, і в них різні рівні з різними геймплейними фішками. На деяких ти зможеш гнати не зупиняючись, а на деяких потрібен прям міліметровий паркур. Причому частіше це може бути один і той ж самий рівень. І це насправді нормальний баланс, який раніше був у Соніку, але тут Сонік розрахований, щоб бути швидким. І він не просто трішки швидкий, він справді дуже швидкий завдяки Рашу. І він також допомагає у бою. І треба поговорити про візуальний стиль.
Гадайте, в якому стилі він виконаний. Правильно, 2,5D. Рівні абсолютно пласкі, і це правда, але є елементи 3D, хоча скоріше псевдо 3D. В принципі, все рухається, мерцає і виглядає більш приємно очам, ніж у старіших іграх. Також гра не використовує стілус, але використовує другий екран, бо Сонік переходить з одного екрану на інший. Постійно. І це цікаво, креативно та прикольно. В принципі, цю гру я активно рекомендую для проходження, навіть радив би купити окремий картридж за можливості. Грі ставлю 8,5 з 10. І на цьому по іграх все. Є ще кілька ігор, в які я пограв, але вони є частиною інших відосів, що вийдуть пізніше чи значно пізніше. Та ті ігри, про які я не бачу сенсу говорити, окрім як пару слів. 007 Rogue Agent. Спроба перенести шутер від першої особи на Nintendo DS. Управління дуже незручне, з камерою треба боротися, щоб навестись на супротивника. Хоча графіка непогана. 5 з 10. Assassin's Creed Хроніка Альтаїра. Гра була створена для телефонів і портована для DS. Навіщо? Не знаю, але краще б не була портована. 5 з 10. Sonic та Mario на Олімпійських іграх. Непогана спортгра на Nintendo DS з графікою рівня Nintendo Wii. Набір міні-ігор, що через 2 години ви більше ніколи не ввімкнете. 7 з 10. Покемон Чорне та Біло. Мені з того, що я зміг пограти, гра дуже сподобалась, тільки стався баг і я не зміг нічого зберегти. І більше ніколи не зміг нічого зберегти. 2 години геймплею впусту. 7,5 з 10 з того, що награв. Nintendogs фактично тамагочі з цікавими функціями та непоганою графікою. 7 з 10. І давайте підіб'ємо ітоги. Чи гарна Nintendo DS консоль? Так! Чи я отримав задоволення, користуючись нею? Безумовно і багато. Чи я радив би її купляти у 2024-му? Ну, тільки якщо DSi та за малою ціною. Я свою взяв за 700 гривень і свої гроші у веселощах вона відбила. Але якби вона була більше за ціною, там 1500 гривень, я дуже сумніваюся, що я би так захопливо про неї розповідав. Якщо у вас є ті ж 1500, підкопіть і купіть собі 3DS. Зможете пограти у ці ж ігри плюс величезна кількість інших з бібліотеки 3DS. Але якщо знайдете гарний лот Nintendo DS, хапайтесь за нього обидвома руками і купіть собі одну з найкращих портативок усіх часів. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося. Якщо це так, то поставте лайки та підпишітесь на канал на Ютубі та УТГ. Скоріш за все, можливо, при гарних обставинах влітку вийде ще один відос про портативки. Але як скоро, не знаю, і можуть мені допомогти дізнатися ваші реакції на цей відос. Дякую за перегляд і до нових зустрічей на каналі.